Друзі, у нас новенький, старенький котик. Ми вчора їхали додому, вже було пізно. І по трасі йшов котик, ми зупинилися, він зовсім від нас не тікав. І ми його забрали, бо я зразу побачила, що в нього ось така сквозна рана, і з неї витікає гний повністю. Ось все. Зараз будемо лікувати. Боже, страшне. Давай будемо лікуватися. Давай, видно тебе? Де ж ти взявся на мою голову такий? Такий старикашка, какашка, га? Бляха-муха, у мене щось кипить на плиті. Давай будемо лікуватися. В общем, я дивлюся, що це така рана. Чи хтось його вкусив і воно загноїлося. Я знаю, синочка моя, я знаю. Де ти взявся, скажи, де ти взявся? І не тікав від мене зовсім, да? Дуже схожий на нашого, у нас такий котик теж є. Да, прям копія. Давай. А, нет, никуда ти не підеш, нет. Нет, нет, нет. Нет, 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 я сказала тобі. Ой, хлоргексидинчик сначала. Давай, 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 давай. Не, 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 не. І зараз його треба в клітинку посадити. Тому що якщо його відпустити, він втіче. Ну, втіче, не втіче, але рана буде грязна, так? От, тепер я тобі подожди. Перекись. О, перекись гарненько пече. Давай покажемо. Давай покажемо, як Таня тобі перекись. О, як гарненько пече йому. Все, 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 тихо, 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 тихо. Синочка, синочка, тихо. Ну, пропадеш же ж. І в мене ось хлоргексидин є, але... А, ні, дезіспрей. Дезіспрей, але в нього поламався, этот, бризкалка поламалась. То я зараз йому так наквецаю. Стоять! Стоять, сказала. Ну що до врача їхати? До врача їхати, Таня сама врач. Давай, давай, промочим тряпочками ось. Терплячий ти такий? Хто ти в нас будеш, якщо останешся в нас? Будеш у нас Саймон, да? Будеш Саймон у нас. Ми тобі зразу ім'я придумали. А! І він такий тіліпав еле-еле, нікуди не спішив. Ноги еле, звісно, еле ноги передвигав. Кажу: "Вітя, давай зупинимося, хоч покормимо. Ну, ми ж не можемо всіх тварин збирати по світу, да? От, давай хоч покормимо". Ну, давай. Зупинилися і... А в ньому прям витікає. Ні-ні-ні-ні, подожди трохи. Да що ж ти такий вредний? Подожди, стой. Стой, стой, стой. Все, я знаю, що болить. Мірта, перестань.
Подожди, я знаю, що болить. А, все, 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 що ще вкусить, блін. Не, не спіши, не Масик, мій хороший, мій зайчик такий. Все, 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 все. Інтересно, він достане вилизувати? Наверно, достане. Блін, а що ж робить? Все, пошли, я тебе в клетку посажу сейчас. Будеш в клетці сейчас сидіти у мене. Так, пішла в клітинку садити. Мені завтра на роботу їхати, і це, звісно, мені не кстати. Але що зробиш? Так, поки зараз так я тебе посадила, кіся, да? От, а зараз я поприбираю тут трошечки. Туалет є, зараз водичку поставлю. Він трошечки вже поїв пакетик, да? Ну, апетит є, значить, зараз я йому ще вколю, у мене є травматин, вколю йому антибіотик, бо може запалення є. Колю йому вітамінки, да? Зараз поколю тебе трошечки. Сиди, ти не привик до такого, да? Ну, трошки посидиш, трошки почне затягуватися. Звісно, його б на скобу взяти. Да, скажи, на скобу взяти, ну побачимо.